Вітаю у промову! Ось і настала пора бабиного літа. Це одна з давніх українських назв вересня. Бабине літо – це теплі погідні дні восени, що настають після помірного похолодання. Назву пов'язують із цариною сільського господарства. Восени закінчувалися польові роботи, а жінки мали більше вільного часу й відпочинку. За іншою версією, бабине літо дістало свою назву, тому що теплі дні начаклували відьми, про що свідчили схожі на сиве волосся нитки павутиння в повітрі. Згідно з повір'ями, саме жінки могли повертати пори року та впливати на погоду. Правда це чи ні, вирішувати вам, а в народі про цю пору кажуть: таке літо, як баба, що дівкою хоче здаватися. Говоріть українською правильно та насолоджуйтеся останніми теплими днями цього року.